Наче на червоній доріжці у Голлівуді майоріли наймоднішими та святковими сукнями й костюмами наймолодші зірочки житломасиву «Інгулець». Це прибули головні гості та натхненники балу – першокласники. Просто неможливо не милуватися цими чарівними малюками, щирими, відвертими та життєрадісними. І сьогодні усе для них. З самого ранку вони дарували квіти першій вчительці на лінійці з нагоди Дня знань, а вже ввечері приймають вітання від старшокласників, педагогів, батьків та королеви країни знань.
Мне очень нравится в школе, учительница нравится. Все мне нравится в классе. Я рад, что пошел в школу.
Я очень хотела пойти в школу. Для меня первое сентября было долгожданным праздником.
Будут разные развлечения для малышей, танцы. Старший класс их будет развлекать, с ними танцевать. В конце мы будем дарить им шарики. Будем как можно больше дарить им радость, чтобы они радовались, что они пошли в школу, чтобы день запомнился.
Такий бал вже став традиційним. Привітати юне поповнення шкільних родин приходить чимало гостей з подарунками. За словами народного депутата України Дмитра Шпенова, ідею такого феєричного дійства для малечі переймають і в інших містах, навіть у столиці.
Во всем округе проходят праздничные мероприятия, День знаний. И у нас заканчивается этот день праздничным балом, который уже стал традиционным, уже третий год подряд организовываются балы. Мне очень приятно, что я три года прихожу в гости, и меня приглашают. И я вижу э, тех замечательных первоклассников, которые бегают и э, танцуют на этом бале в замечательных платьях.
Сьогодні ми зібрались, ми – це мешканці Інгульця, це першокласники з батьками, це мешканці мікрорайону, вчителі, випускники на наше традиційне свято бал першокласників. Тут будуть виступати і спортсмени, тут будуть виступати і музична школа, і відомі колективи із Палацу культури, це і Містер Норд. Ну і так серед, серед шкіл теж є таланти, які тут покажуть себе. Це театральний гурток «Маска» із Це Д Ю Т «Ріднокрай», теж будуть їх вихованці тут сьогодні виступати.
Свято виявилося не лише яскравим та веселим, але й пізнавальним. Євген Рижков, голова Інгулецької райради, впевнений, що серед сьогоднішніх першокласників, які наполегливо вчитимуться, будуть його майбутні колеги.
На протяжении одиннадцати лет вы будете обучаться, будете получать здесь знания. Здесь ваши новые родители, новые педагоги. И я уверен о том, что здесь находится будущее нашей Украины, будущее нашей Днепропетровщины, нашего города. И среди вас будут и председатели исполкомов, и генеральные директора, и будут хорошие производственники. Но самое главное, вы должны хорошо учиться.
Разом із старшокласниками першачки вчилися читати, робити ранкову гімнастику, а мультиплікаційні герої доводили малюкам, як важливо вчитися.